Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бандери з Полтави, а за ними й Гордієнко нарадила мати, як пшениченьку пожати, Полтаву достати. Ой, пожали б, якби були, одностайно стали, та з фастовським полковником гетьмана єднали. Не стриміли б списи в стрісі у Петра у свата, не втікали з Хортиці славні небожата, і не плакала б Матер Божа в Криму за Україну. Як мандрували день і ніч, як покидали запорожці Великий Луг і матір Січ, взяли з собою Матер Божу, та й більш нічого не взяли, і в Крим до хана понесли на нове горе Запорожжя. Заступила чорна хмара та білою хмару, опанував запорожцем поганий татарин. Хоч хан дозволив на пісках новим кошем стати, та заказав запорожцям церкву будувати. Поставили в наметі образ Пресвятої і крадькома молилися. Боже мій з тобою, мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь магната історію правду, то перелякать саме пекло можна, а Данта старого полупанком нашим можна здивувати. І все то те лихо все кажуть от Бога? Чи вже ж любо йому людей мордувать, а надто сердешну мою Україну? Що вона зробила? За що вона гине? За що її діти в кайданах мовчать? Розказали кобзарі нам про войни і чвари, про тяжке лихоліття і про люті кари, що ляхи нам завдавали. Про все розказали. Отак її воєводи, Петрові собаки рвали, гризли, і здалека запорожці чули, як у глуху віддзвонили, з гармати ревнули, як погнали на болото город будувати, як плакала за дітками старенька я мати, як діточки на орель лінію копали, і як у тій Фінляндії в снігу пропадали. Чули, чули запорожці, що конає гетьманщина, неповинно гине. Чули, чули небожата, чули та й мовчали, бо їм на чужині доброї мурзи завдавали. Мордувались сіромахи, плакали, та й з ними заплакала Матер Божа, сльозами святими, заплакала милосерда, неначе за сином.
І Бог зглянувсь на ті сльози, пречистії сльози, побив Петра, побив ката на наглій дорозі. Вернули запорожці і принесли з собою в Гетьманщину той чудовий образ Пресвятої. Поставили в Іржавиці, в мурованім храмі. Та й вона там досі плаче, та й за козаками.